Ми в Яремчі. Йдемо на водоспад. Ура! Мене з почином! Манюхенький такий білий грибочок. Подивіться, ура! <laughs> Супер! Ще й недалеко відійшли і вже один знайшли. Клас! Ми піднялись на гору, правда, не знаю, на яку висоту, але вже так тяжко. І якби видно чи не видно, за деревами не видно, мабуть. Я то бачу гори навпроти, ну, спереді нас. Ось, подивіться. Оце ми так піднялись. Високо-високо за грибами. Грибочки, вон <laughs> два кульочки. Ось результат наших пошуків сьогодні. Сходили на тихе полювання, вимучилися, зате задовільно. Своїм результатом задовільні. Оце білі гриби. Правда, невеликі. Не вдалося нам Знайти великого гриба, тільки отакі невеличкі, але зате гарненькі, гляньте, боровички. Підосиновики чи підберезовики, ну, щось таке. Ось таке. Це два види гриба, що ми знайшли. Ну, знаходили більше, але брали тільки такі. Ось так. Зараз почистимо, відваримо. Ну, щось будемо приготуємо.
Такий гарненький. Собака місцевий.
А у нас сьогодні завершення дня. Ось яке завершення дня. Ну що, наші чоловіки роблять. Чудово. Буде шашлик? Буде? Ой, наступила. Добре. Помахай.
Вона щось не почула.